Результат аналізів у нормі – гроші на вітер? Часто пацієнти думають, якщо аналізи нічого не виявили, то їх можна було не здавати. Але це не так. Лабораторні дослідження призначають не просто так, а щоб підтвердити або спростувати попередній діагноз, виключити інші можливі причини скарг чи виявити хвороби ще до появи симптомів. Нормальний аналіз – це не марно витрачені кошти, а доказ того, що лікар зробив усе правильно. Обстеження були ретельними, а ви здорові. Якщо у вас є сумніви щодо призначень, ви завжди зможете запитати лікаря, чому потрібно те чи інше дослідження. Він пояснить, як цей аналіз допоможе визначити діагноз або скоригувати лікування. Важливо пам'ятати, що лікар несе професійну та юридичну відповідальність за свої призначення. Обстеження – це не бажання витягнути гроші, а необхідність, щоб надати вам якісну та безпечну медичну допомогу. Довіра між лікарем і пацієнтом – це основа успішного лікування. Відкритий діалог та розуміння процесу діагностики допомагають досягти головної мети – збереження вашого здоров'я.